Гляньте, який всередині. Це шикарний торт. Ось так. Просто ложкою. Смакота. Він такий, ну, дуже смачний. В мене в записничку він записаний день і ніч. Готуємо. В чашу міксера я вибила 4 яйця, обов'язково дрібка солі, 150 грам цукру. Ставлю збивати на 7-10 хвилин в таку пишну повітряну масу. Яйця так добре збилися. Люкс. Така пишна, пишнюща маса. 2 столові ложки олії, 150 грам борошна, такий неповний стакан. Всипаю в 2-3 прийома і замішую тісто. Хто бажає, може додати чайну ложку розпушувача. Так знизу до верху, знизу до верху перемішувати. Форма 24 сантиметра. Переливаю. Переливаю бісквітну масу. Ж мій випікався 180 градусів, 20, приблизно 20-25 хвилин. Хай він зараз остигне. Я його буду розрізати на половинку. Ось він, ну він повітряний. Шоколадний корж майже ідентично, тільки буде трошки менше борошна, буде какао. 4 яйця, дрібка солі, 150 грам цукру, збиваємо в пишну масу. 2 столові ложки олії. Відважила 120 грам борошна, 30 грам какао. Я це усе просіюю по черзі і замішую тісто. Так же само переливаю, ставлю в духовку, випікаю. Шоколадний бісквіт теж готовий, і я вам скажу, супер! Так він вже пахне шоколадом люкс. Коржі, ну, дуже вже ніжні. Розрізайте гострим ножем або ниткою. Крему ж я люблю, щоб було багато. Пів літри холодних вершків. Вершки беремо 33-36%, 200 грам цукрової пудри, трошки ванільного цукру. І це все збиваю. Вершки я збивала буквально одну хвилиночку. Їх ліпше не добити, ніж перебити. Ось такі вони класні. Тепер же ж до вершків я додаю пачку сметани. Ще з другої пачки я трішки додала, тому сметани виходить приблизно пів літри. Пів літри вершків, пів літри сметани. Більше я тут нічого не збиваю, просто ось так лопаткою перемішую. Саме головне вершки не перебити, ліпше не добити. Цей же ж крем підійде і до медовика, і до Спартака. Ну, це такий, ну, дуже класний крем. Збираю в кільці. Кільце обмотала харчовою плівкою, так буде ліпше його знімати. Корж, крем, корж, крем. Кожен корж я просочую трішки молоком, але ж можна заварити каву, теж дуже смачно. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник. А завтра вам покажу результат, що я тут напекла.